Вітаю! В цей непростий час хотілося розповісти коротку, але дуже цікаву історію, як розробка ігор зародилась в Україні, які були особливості розвитку цієї індустрії та які перспективи, попри все, є в індустрії в майбутньому. Ви на каналі Граємо разом. Гарного перегляду! Нашу історію ми почнемо з середини минулого століття. Тоді розроблялись зовсім простенькі ігри у вузьких колах та ентузіастами. У 70-80-ті роки розробка ігор настільки прискорилась, що можна навіть говорити про вплив ігор на світову поп-культуру. Так було з Pac-Man, Super Mario, Принц Персії, Тетрісом та іншими іграми. Наприклад, вже у 80-ті роки кінематографісти США знімали фільми, надихаючись комп'ютерними іграми. Для більшості ж з нас ігри стали доступними, коли в містах почали з'являтись перші комп'ютерні клуби, які, певно, кожен з нас пам'ятає. Адже по статистиці каналу нас дивляться в більшості люди від 25 років, а людей 30+ можна взагалі вважати динозаврами індустрії. Це вже я про себе. В Україні розробка ігор починається, як і всюди, з ентузіастів. А якщо казати грубо, то геймдев прийшов в Україну тоді, коли в людей з'явились перші комп'ютери. Швидким інтернетом тоді ще й не пахло, і наявність пишучого дисководу додавала 10+ до репутації від друзів. З особливим теплом згадуються піратські ігри з машинним перекладом на російську мову, де автоматика видавала такі перли, що хоч стій, хоч падай. Але сьогодні не про це. Перша компанія, яка приходить на думку, коли згадуєш про українські ігри, це GSC Game World. Вони достатньо довго шукали свій стиль, але зараз їх знають у нас у всьому світі завдяки іграм Козаки та STALKER. Якщо зануритись в історію, то комерційна розробка в Україні почалась з команди Меридіан 93, що була заснована в 1993 році, а в 96-му випустила свій перший ігровий продукт Admiral Sea Battles, присвячена морським боям. На виставці в Гамбурзі, куди розробники поїхали презентувати свою гру, вони познайомились з представниками німецької компанії Koch Media. В результаті співпраці німці займались видавництвом та дистрибуцією продукції Меридіан 93 на Заході. У 2001 році вийшла перша частина серії «Козаки. Європейські війни», розроблена студією GSC Game World, яка дуже непогано зайшла любителям стратегій. Сама задумка створити гру «Козаки» з'явилась у 1997 році, коли вийшла Age of Empires. Розробляти гру почали в 98 році. 17-18 століття були вибрані тому, що найімовірніше для продовження Age of Empires було б вибране середньовіччя і козаки вийшли б логічним її продовженням, а не конкурентом. Спочатку в козаках мало бути протистояння України і Росії, а всього націй мало бути 4 – українці, росіяни, європейці і османи. Для того, щоб можна було відтворювати на карті тисячі юнітів, був вибраний 2D варіант графіки. Наступного року вийшло продовження серії «Козаки» – знову війна. У середині десятиліття з'явились ігри The Adventures of Sherlock Holmes, Vivisector, Звір усередині, Козаки 2 Наполеонівські війни, У тилу ворога, Анабіоз, Сон розуму і У тилу ворога 2. Але справжнім проривом стала серія STALKER, розроблена GSC Game World. Перша частина вийшла у 2007 році і мала назву Тінь Чорнобиля. Вона розроблялась цілих 6 років, за грою з'явились книги та фільми, а згодом вийшов приквел гри STALKER Чисте небо. У 2010 році вийшла нова частина серії STALKER Поклик Прип'яті. Також у цьому році студія 4A Games випустила гру Metro 2033. Студія була заснована колишніми співробітниками GSC Game World, що покинули її за рік до випуску STALKER Тінь Чорнобиля. Зокрема, Олесем Шишковицем і Олександром Максимчуком, програмістами, що брали участь у розробці рушія X-Ray, який застосовувався в серії ігор STALKER. Гра використовує багатоплатформений рушій 4Engine, який переноситься на Xbox 360, PlayStation 3 та Microsoft від Windows. У 2016 році було випущено «Козаки 3». Розробка почалась наприкінці 2014 року, коли студія GSC Game World оголосила про повернення в ігрову індустрію, анонсувавши розробку нового проекту. 18 травня 2015 року стало відомо, що це буде «Козаки 3». У 2017 році у Європі стала популярною гра Finding Bigfoot від української компанії CyberLight Game Studio. Розробка гри почалася в лютому 2015 року, а 2 червня 2016 року було презентовано двох персонажів – Брайана і Теда, а також локації. 15 червня було випущено перший трейлер гри. У 2019 році випущено Metro Exodus. Гра є третьою у всесвіті Metro 2033. Сюжет, який заснований на романах Дмитра Глуховського і продовжує історію Metro 2033 та Metro Last Light. У 2021 році Sherlock Holmes Chapter 1 – пригодницько-детективна відеогра, розроблена та випущена українською компанією Frogwares. Сама гра була офіційно представлена 25 травня 2020 року та стала першою грою в серії. Chapter 1 є приквелом до серії відеоігр про пригоди Sherlock Holmes, оповідаючи історію розслідування таємничої загибелі матері 21-річного детектива. Незважаючи на події та складнощі, у 2023 році компанія Frogwares випускає Sherlock Holmes The Awakening, а компанія GSC Game World обіцяє порадувати нас STALKER 2. А на протязі року виходить багато цікавих ігор від менш відомих компаній, наприклад, гра The Moon Hell від AM Team. Перспективи розвитку в Україні були і будуть, так як ринок ігор розширюється швидкими темпами. В Україні склались такі обставини, що для західних компаній вигідно створювати ігри саме тут. У нас величезна кількість висококваліфіцірованих кадрів, які за менші кошти готові робити якісний контент. На жаль, поки так. Ви на каналі Граємо разом. Ставте лайки, якщо подобається такий формат відео.